Усім привіт! Ми Фельдман Екопарки.
Перше, ми, до речі, тут ніколи не були, тож нарешті наважилися відвідати найпопулярніше, одне з найпопулярніших Дивіться відео, підписуйтесь, не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео.
Місць в Харкові. Ставте лайк.
Будемо дуже вдячні, якщо напишете коментар, чи були ви тут і як вам сподобалось чи ні. Ходімо дивитися. Це ще триває бал хризантем. На відкриття ми, звісно, не поїхали, тому що було дуже багато людей. Тож ще можуть хризантеми зберегтися до морозів. Ми з Оленою знімаємо одна одну. Взяли з собою смаколики по п'ятдесят гривень. Пакетики можна пригощати тварин офіційно. І тим, що їм можна їсти, окрім лошадок, так.
Окрім лошадок.
Як тобі подобається? Ну, хризантеми вже трошки підгулявші, але все рівно дуже прикольно.
Гарно.
О, карета з тиквою.
Угу.
То для тебе, Олена.
Чого для мене?
Ну і, звісно, сліди. Боже, в мене розв'язався шнурок, як завжди. Подаруночки, від яких я там називаю недолюдків. До речі, тут парк дуже постраждав. Тут майже всюди є сліди від осколків і, до речі, загинуло дуже багато людей, які рятували тварин. Тому що тварини залишилися в зоні бойових дій і були голодні, холодні, і за ними треба було наглядати, годувати. Тож я зав'язую шнурок і продовжуємо.
Юлі, як завжди.
Навчіть мене зав'язувати шнурки. Хризантемки. Я думаю, що нам туди, Олена. Як ти думаєш, нам туди? Туди? Як тобі враження?
Враження гарно.
До речі, вхід безкоштовний. І, в принципі, можна безкоштовно тут погуляти. Головне, не годувати чим жуйками, <laughs> нічим тварин.
Нічим.
Що у нас люди дуже люблять робити. Тож не годуйте. О, яка красуня! Нічого собі. О, це парочка.
Берта.
Угу. Це він, Берта.
Да?
А вона якась у нього. Ой, як він лежить прикольно.
На кого вона дивиться вам? Привіт! Яка кішечка! Ой, яка красива.
Угу.
А вон її пара. Подружня.
Вони їм п'ятнадцять років.
А там написано, до речі, можна піти почитати. Да, до речі, їм багато років, але в природі вони стільки не живуть. Тільки в зоопарку. Щось вона так странно дивиться, щось її цікавить.
Угу.
<laughs> Він красуня. Наші кицьки розцінять вашу з'їстівну подачку як образу, пошліть їм краще повітряний поцілунок. Олена, давай повітряний поцілунок. Бачите його, який він красуний? Прикольно. О! Ну, які вони великі стали. А другий ось там. Які вони гарні. Ну що, Оленка? Хто тут? Нікого.
О,
О! У Олени е, сплошні возгласи.
молодці. М.
Ой, яка гарна киця. Вона така пухнаста. О,
А це не її привозили? Це її привозили.
амурський тигр. Вона щось тобі каже. Ти думаєш, що це вона чи він?
Ну, як вона? Да? Ну, мені здається, ну вона більше.
Це вона? Яка вона біла. Вона така темна, до речі.
Угу.
Такий же тигр є амурський у зоопарку харківському, але він світліший. О, hello! <laughs> Розмовляє. Ну, ми так думаємо, що це вона. Ось такий у неї вольєр. Хатинка дерев'яна. Гарна.
Їй якісь запахи не подобаються. Може, ти не подобаєшся. Бачиш, вона чхає. Сердиться. І хочеться побігати теж, бачиш. Ходімо, нам ще багато дивитися, я думаю. Пішли. Гусак, мартишка гусак. Ой, а там аж двоє. Привіт! Я тут відсвічую. З цього боку краще видно. Там ще дві. Хілло! Привіт! Це ваш папік? Дивись, яка парочка тут сидить.
Мої там.
А то їх папік.
Папік.
Я думаю, може, лавік.
Папік може. Класний такий.
Це такі незвичайні. Я таких не бачила ще.
Ви
Степовий вовк. Він на мене дивився, вдивився. Такого можна зустріти в лісі, якщо що. Подивиться. О, дівчинка на мене підглядає. Привіт! Ви такі гарні. Гарні, гарні. Юля знайшла курочок. Скільки курочок, качечок. І всі хочуть зніматися, як Олена каже. <laughs> А насправді вони, мабуть, хочуть смаколики. Казарка, гусак, мандаринка. А це вже індики є.
Кого ви бачите?
Я бачу кенгуру.
Мініки.
Сова вухата. Вони такі маленькі. Пташка Геловіну. Така страшна. Вони, до речі, оці пташенята нові. Я бачила їх недавно. Марабу.
Отакий був в Києві, мені здається.
Так. А, вони падалі, виходить. З висоти видивляються.
Може, дивиться на мене. Гарний ти. Привіт!
Прийшла поспілкуватися.
Ти хто?
Яка гарна. О, лізе, лізе.
Привіт! Вас тут багато. Які лапи. М. М. Щось ми так таких бачили. Юля.
Да, да.
Десь були.
Десь були голубий фазан з вушками такими, я запам'ятала, вухастий.
Пухастий.
Вухатий.
О, привіт. Моделі. Тут всі моделі.
Ну почему? Вони всі приходять <laughs> на майстер-клас, а вона там кочує.
Я не знаю. Морковка? Тут що-то, будь ласка.
Срібний фазан.
Бага... Багато тут.
Бачиш, вони всі тут.
Смаколики у нас.
Смаколики. Ну, ми знаємо, вам можна чи нельзя.
Лайфхак. Якщо хочете, щоб вас полюбили, беріть смаколики. І допомагайте е, парку.
Смаколики. Обов'язково. Ой, я такого знаю. Золотий.
Або королівський.
Або королівський, так. Теж такі ж самі.
Фазан з лайном.
Hello. Хто там? О, клієнти. Японський макак. Щось їсть.
Там зараз прибіжить. Там є такий крейзі, але він забіг, бачиш?
<laughs>
Але він забіг туди всередину.
Замерз.
Зараз цей прийде.
О,
Ти бачила, він катається.
макак.
Отакі от лебеді. Тут лебеді, бачиш, чорно-білі.
Красиві. Ой, кіт. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс-кс. Кися.
З ошейником. Місцевий бос.
Чорні вовки.
Вони ще вони.
Ну, саме буде.
Такі клієнти на вигулі. Так, ми йдемо до альпак, будемо годувати. Такі клієнти.
Вона не хоче прикинь.
А ти не морковку, там ще й щось є.
Вона, мабуть, яблучко хоче. А таке буде?
Ні?
Не можу відкусити. Боже, хоч би пальцем не відкусила.
Є ще йде клієнтка. Ой, яка красотка.
Ой, Маша.
Яка красотка.
О, не хоче.
Спецефекти. Привіт.
Ні. Будеш таке?
Я не знаю, що це таке. Це якісь палочки. Не хочу.
Ні, це їсть все, ти бачиш.
Ага. Це якісь е,
Перебірливі.
перебірливі дамочки. Так?
Щось унюхав просто.
Щось їсть.
Може.
В нього така хата, як у селі.
Ну?
Скажи. І там така братва. Щось робить.
О,
О, п'є.
є ти думаєш?
Чи, чи їсть?
Та їсть, мабуть.
Леопард.
Іди назад. Місцева дискотека. Да? Головний діджей. Ну, ще раз давай. І лелеки є. Та бачу, я тебе бачу. Гарне ти, гарне, гарне, гарне. Що там твої курочки? Строїш їх? Нічого собі. Медогляд. Медогляд. А тут ще один. Погано видно їх.
Ну, там шимпанзе.
Пише щось. Тобі hello. А тут ціла братва. Але видно мене зеленою. Hello. Боже, який ти малий, які в тебе очі. На весь монітор. А, лемурчики. Лемурчики. Ой, боже, там якийсь малий є. Далі. Скільки вас тут?
Давай. Все, пішла. Гарно. Ну що, ходімо далі. Як враження?
Гарно. Мені подобається.
Дуже багато тварин. І це при тому, що їх менше, ніж було до повномасштабного. Дуже багато пташок,
Пташок, курей.
<laughs> курей, Олениних улюблених курей.
Спогади з дитинства в селі у бабусі з дідусем.
Ну, в селі. Так, до речі, розкажи історію, як ти годувала у дідуся в селі. Було багато курей, і коли Олена туди приїжджала, вона завжди починала шукати кого?
Черв'ячків.
Так, і годувати курей. Вони були всі дуже раді, <laughs> в захваті. Так, десь я бачила верблюда. Підемо до верблюда.
Угу.
Верблюди. Шукаємо верблюда. У нас купа смаколиків. Ніхто не...
Купа їжі.
Так, але нікому її дати.
Я знаю, де.
Ні, я теж знаю, я там побачила вже козочок. Ото те, клієнти будуть на наші смаколики. Сподіваюся.
О, я бачу коня.
О, да, і от, от там, до речі, якийсь дуже цінний кінь. Скакун, ну, мабуть, арабський.
Скакун? Угу.
Дуже цінний. Хто розбирається, скажіть, пишіть. Щось ми тут по бруду пішли. Якось не розрахували трошки.
Ну, так ось.
Чорний такий коник.
Ну, такий.
Ну, його не можна годувати.
Гарний.
Заборонено.
Ну, скільки він коштує?
Ну, я думаю, да.
Багато. Феррарі.
Може бути.
Він йде до нас. О, привіт! Ох, нічого собі.
Привіт, красунчик.
Ой, прикольно.
Ой, який ти красивий.
Пішов знайомитись. Прикольно. Він хотів також смаколика, але йому не можна. Да? Тривога. Голубоглаза.
Альбіноска якась.
Угу, альбіноска.
Ага, да.
Дівчинка. Так.
Это, бачиш, это. Тоша?
Ой, я кусає тебе.
Сила. Яка ти? Ти теж кусаєшся?
Красавчик.
Боїшся?
Юля вкусила конячка ота біла.
Конячка. За ногу.
За ногу. Так що обережно.
Уявляєте? Кусючка якась.
Кусючка. Юля, як ваші враження?
Які від... Я як покусана конячка.
Так. Так що такі справи.
Ой, який смішний.
Ку-ку.
О, там іще одна дуже.
Я чела.
Козочка. Балійська коза.
Шотландія.
Вже темно. Як тобі Фельдман Екопарк?
Дуже сподобалось. Багато тварин, цікаво, рідкісно. Ну і взагалі, ти як у лісі,
Так, дуже гарна локація.
атмосферно, жовте листя.
Всім рекомендуємо. Приїжджайте. Дуже гарно.
Підписуйтесь, пишіть коментарі, як вам сподобалось наше відео чи ні. Ну і взагалі, чи були ви тут колись, хотіли би побувати. І напишіть, чи є подібний парк у вашому місті.
Па-па!